Аміак, сірководень, фенол та сірковуглець. Перевищення кількості таких речовин в повітрі фіксували фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб протягом останніх 9 місяців. Пік концентрації небезпечних речовин припав на літо 2023 року, коли в повітрі зафіксували перевищення у майже 40%. Найбільш забруднене повітря, за даними проб та досліджень, фіксується у Заводському районі, а от найчистіше у Хортицькому. Цьогоріч на гарячу лінію 1545 та 1580 звернулось понад 1000 жителів області щодо неприємного запаху в повітрі.
Протягом цього періоду, 9 місяців, нами було відібрано 2595 проб атмосферного повітря і проведено 10 500 досліджень атмосферного повітря. Відсоток зареєстрованих відхилень від норми склав 17,4%. Кількість скарг, яка надходила, була найвищого з Шевченківського району, це 354 скарги. Далі Заводський район, Вознесенівський район, ну, це лідери по скаргам на забрудненість атмосферного повітря.
Як зазначають в департаменті захисту довкілля ЗОВА, нині в умовах воєнного стану підприємства менше вкладаються в заходи щодо зниження рівня забруднювання. Зокрема, не здійснюють регламентні роботи та не модернізують виробництво. Тому для них впроваджуватимуть заходи, які будуть обов'язковими до виконання. Наприклад, встановлення системи контролю на основних джерелах викидів, озеленення санітарно-захисної зони тощо. За 2 місяці вже проведено 4 перевірки на великих підприємствах-забруднювачах. По 3 з них є значні перевищення. Їм видані приписи зі строком виконання до жовтня. У разі недотримання буде організована повторна перевірка.
Потрібен контроль над роботою підприємств щодо дотримання технологічних регламентів. Такий контроль може відбуватися лише в рамках проведення перевірок Державної екологічної інспекції, які на сьогодні не відбуваються. Тобто під час проведення після впровадження воєнного стану жодне велике підприємство не перевірялось в плановому режимі екологічною інспекцією на сьогодні. Тому підприємства і допускають роботу в таких режимах. І по-друге, потрібно розробити програму поетапного зниження викидів, яка зараз вже розробляється на замовлення міської ради Інституту Марзеєва, і впроваджувати її на кожному підприємстві, що дозволить провести планову комплексну модернізацію цих підприємств і на перспективу зменшити загальний обсяг викидів.